По-перше, розкажіть, у чому ж різниця уточнення та оновлення даних?
Фактично, уточнення і оновлення даних, вони фактично поняття тотожні, оскільки уточнюють ті дані, якщо вони раптом змінилися в призовника або військовозобов'язаного, а факт оновлення фактично вважається відповідно до закону, оскільки закон зобов'язує кожного призовника або військовозобов'язаного оновити свої дані в ТЦК. Оновлення – це, по суті, навіть якщо у вас нічого не помінялося, а уточнення – це коли ви відповідно уточняєте певну інформацію, яка могла би мати зміни.
Також деякі плутають Резерв Плюс та Оберіг. У чому ж основна їхня відмінність?
Фактично, Оберіг – це назва системи реєстру військовозобов'язаних. Фактично, він називається Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та призовників. Але йому надали таку назву «Оберіг». Тобто в поліції там існують різні інформаційні системи, які там раніше там містили назву «Армор» і так далі. В даному випадку назвали його «Оберіг». Відповідно, Резерв Плюс – це є додаток до системи «Оберіг». Тобто, по суті, є єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, і до нього створили, власне, додаток «Оберіг». Самого кабінету призовника наразі немає, а додаток до нього є. Якась така трошки дивина, оскільки фактично спочатку мав би створитися сам кабінет, а згодом до нього додаток. Натомість почали з додатку, оскільки спішили виконати вимоги закону, оскільки кожен військовозобов'язаний чи призовник мав право оновити свої дані, в тому числі електронним способом через додаток.
Ви говорите ось про поспіх щодо цього закону. А що є в ньому якісь неточності?
Ну, поспіх я маю на увазі в тому, що відповідно було прийняті зміни в квітні про те, що кожен протягом 60 днів через місяць з дня набрання чинності закону має оновити дані протягом 60 днів. Відтак, фактично, Міністерство оборони мало запропонувати порядок оновлення даних, як цього гласить закон. Закон, власне, вказує, що оновити дані можна було трьома способами: ЦНАП, ТЦК або через кабінет призовника. Кабінет призовника не зробили, але зробили додаток «Резерв+. Інформація про те, хто розробляв додаток, відповідно, внутрішні відомості про те, і як зберігаються дані, як обробляються. Тобто положення про цей додаток є наразі засекречене і не опубліковане для громадськості. Але разом з тим такий додаток був створений, як на мене, поспіхом, оскільки самого кабінету наразі не створили, бо кабінет має мати суттєво ширший загал, наприклад, подавати певні документи, надавати документи на відстрочку тощо. Натомість додаток – це лише інформаційний, фактично, додаток до кабінету призовника, де ми можемо бачити лише основну інформацію.
Кожен військовозобов'язаний повинен мати військовий квиток та показувати його на вимогу осіб, які уповноважені перевіряти. Що має бути вказане у цьому документі і якщо його немає при собі, що тоді робити?
Дійсно, кожен військовозобов'язаний має носити з собою з 18 травня оригінал військово-облікового документу, який в нього є. Оригінал військово-облікового документу включає в себе сам документ, в якому є власне відомості про призовника, останній його медогляд, придатний, непридатний до військової служби, де він стоїть на обліку, коли він став на обліку, і в тому числі, коли він останній раз оновлював дані в військкоматі. Фактично, відсутність такого документу може стати підставою для того, аби такого призовника доставити, наприклад, в центр комплектування для з'ясування обставин, чи він стоїть на обліку, чи ні, і відповідно для вжиття якихось заходів, якщо він не стоїть на обліку.
Нині жваво у соцмережах обговорюють питання, а чим же відрізняється штрих-код у військово-облікових документах від QR-коду саме у додатку «Резерв+».
Штрих-код – це військовий ідентифікаційний номер. Кожному військовому зобов'язаному або призовнику присвоюється військовий ідентифікаційний номер. Для полегшення сканування цього коду, оскільки цей код має там 12 цифр, відповідно придумали штрих-код для того, щоб відповідні працівники відповідальні власне зісканували цей штрих-код і отримали всю інформацію про призовника чи військовозобов'язаного. Відтак, фактично, особливо вони мають значущу різницю, оскільки QR-код призначений для перевірки дійсності того документу, який надається особою для перевірки. А штрих-код – це, по суті, військовий ідентифікаційний номер, який має кожен призовник.
А ось мають бути якісь у працівників ТЦК, я так розумію, як вони мають перевіряти точніше ці штрих-коди? В них мають бути якісь спеціальні телефони, не знаю, планшети для цього відповідні. Вони мають з ними ходити. Чи це саме ось цей штрих-код вони можуть сканувати лише у ТЦК?
Так, дійсно, окрім, власне, бодікамер, які вони мають з собою носити, вони ще мають мати відповідні пристрої, які підключені до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, до так званого оберіг, і відповідно в цьому оберіг сканувати штрих-код для того, аби дізнатися інформацію про призовника. Також вони можуть вбити цю інформацію в системі вручну і вручну знайти ту чи іншу інформацію про військовозобов'язаного.
Олександре, головне питання нашого інтерв'ю – що ж буде з тими військовозобов'язаними, які не уточнять свої дані до 16 липня? Яка далі процедура?
На них можуть накласти штраф згідно статті 210, власне, 1, штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень за те, що вони не виконали вимоги закону і не оновили свої дані, тобто порушили правила військового обліку. Як це буде робитися, як швидко це слід очікувати? Наразі питання, оскільки ТЦК наразі завалені роботою як із призовниками військовозобов'язаними, які прийшли оновити дані, так і з тими, хто має перепройти ВЛК, які були обмежено придатні, і з 4 травня до кінця року зобов'язані повторно пройти ВЛК. Так і, власне, з питаннями відстрочки, оскільки порядок отримання відстрочки змінився, і, відповідно, його слід дотримуватися.
А що ж буде з людьми, які от не будуть сплачувати штрафи? Яка далі з ними тоді? Будуть їх якось відстежувати, має ловити їх поліція, накладати якісь обмеження мають на них? Чи передбачено це законом?
По суті, фактично, ТЦК мають право скерувати постанову відразу до виконавця державного чи приватного для виконання, і після цього на рахунки боржника накладуть арешт, поки він не сплатить кошти. Якщо сума штрафу буде суттєва, можуть і накласти арешт на майно, доки боржник, власне, не виконає постанову і не сплатить штраф.
А якщо, ну не знаю, можливо, є в нас такі чоловіки в Україні, які мають достатні статки, і вони будуть ось ці штрафи сплачувати, сплачувати, сплачувати. Чи дає їм це, так сказати, певну <laughs> відстрочку від того, щоб вони уточнили свої дані? Чи все-таки їх зобов'язуватимуть це робити?
Ні, по суті, індульгенції жодної не дає, оскільки після сплати штрафу йде вимога про прибуття, в тому числі адміністративне затримання поліцією і в тому числі позбавлення прав керування. Крім того, такі дії в подальшому можна кваліфікувати як ухилення від виконання військового обов'язку, і це вже кримінальна відповідальність.
Зрозуміло. А як гадаєте, чи не будуть, можливо, продовжувати цей термін уточнення даних на ще якийсь період?
Наразі проблема є в тому, що держава не дотримується принципу правової визначеності, оскільки фактично спершу Міністерство оборони підтримало цей законопроект, тепер вони вже його не підтримують, і це все в межах 2 днів. Тому фактично часу є достатньо, оскільки фактично через додаток «Резерв Плюс» або через ЦНАП оновити дані немає проблем, черг там немає в ЦНАПах, і через додаток тим більше немає жодних перепон для того, аби оновити дані. Тому чи встигнуть парламентарі до 16 липня проголосувати відповідні зміни, питання? Ймовірно, що ні, оскільки залишається дуже мало часу. Але якщо таке буде, то відповідно цей строк продовжиться.
Також наші глядачі у коментарях цікавляться, а ось, наприклад, чи несе відповідальність роботодавець за працівника, який не уточнив свої дані? Чи будуть, можливо, на роботодавців накладати якісь штрафи?
Ні, відповідальність несе виключно людина, громадянин, який військовозобов'язаний стоїть на військовому обліку. На роботодавця можуть накласти лише санкції в тому випадку, якщо він неналежно веде військовий облік на підприємстві, не надав дані в ТЦК про те, що відповідні працівники працевлаштовані, або там, умовно кажучи, не вручив повістку, яка прийшла на підприємство тощо. За неоновлення даних відповідальність роботодавець не несе.
Також цікаво почути про отримання повісток у поштові скриньки. Як це діятиме взагалі від 16 липня?
Працівники ТЦК матимуть право складати постанови, по-перше, про адмінправопорушення, надсилати їх поштою. Також матимуть право викликати військовозобов'язаних повісткою шляхом надсилання Укрпоштою. Надсилається воно за 14 днів, з розрахунком того, що повідомлення має прийти за 14 днів відповідному призовнику або військовозобов'язаному.
Таке повідомлення приходить на пошту, повідомляється особа, до якої воно прийшло, про те, що є відповідний лист. Якщо особа не забирає і повістка повернулася назад, то в такому випадку вона вважається врученою. А якщо особа забрала відповідні відомості, то теж вважається повідомленою. Тобто в будь-якому випадку особа буде вважатися повідомленою про те, що їй надійшла повістка і вона має з'явитися.
А якщо ж цю повістку, наприклад, забирає не та людина, для якої вона призначена? Що в такому випадку? Як це довести взагалі?
Ну, це питання до військовозобов'язаного, чи він коректно вказав інформацію про відомості про своє місце роботи, і, відповідно, воно надійшло за адресою.
Зрозуміло. Також хотілося би почути від вас поради, як діяти, коли тебе зупиняють працівники ТЦК і поліції. Що входить у їхні повноваження, а що ні? І що робити, якщо вони порушують ці повноваження? Знімати на камеру чи як взагалі? Це взагалі дозволено знімати працівників ТЦК, тому що бачимо у соцмережах, от люди знімають, вони кажуть, нас не можна знімати.
Фактично, працівники ТЦК мають мати бодікамери і, відповідно, фіксувати це на власні бодікамери, тому що вони забезпечені відповідними технічними пристроями для того, аби здійснювати зйомку. А все решта, тобто, що стосується там, наприклад, зйомки і так далі, безумовно, що дії працівників поліції, дії працівників ТЦК є публічними діями, оскільки вони фактично виконують функції держави, і особа має мати можливість захистити себе в майбутньому. Але разом з тим достатньо вказати про те, аби працівники ТЦК самостійно ввімкнули свої бодікамери і розпочали запис для того, аби мати можливість в подальшому використати таке відео. Якщо особа сумнівається, то безумовно вона може знімати на свій мобільний телефон. Єдине, що вона не має права знімати, це службових документів. Але записувати відомості собі десь на картку має право. Відповідно, потрібно з'ясувати, з якою метою вас зупинили, і якщо, наприклад, для перевірки документів надати їх, оскільки право перевірки разом з поліцією і ТЦК мають право. А якщо ж ці вимоги явно незаконні, то в такому випадку або звертатися до працівників поліції, які можуть бути разом з працівниками ТЦК, або викликати поліцію самостійно.
Олександре, ось за цей час від того, як почав діяти закон про мобілізацію, чи багато до вас звертається людей, чоловіків, можливо, про порушення там повноважень ТЦК? І з якими скаргами найчастіше звертаються?
Найчастіше звертаються призовники військовозобов'язані стосовно того, як діяти в подальшому, тобто які документи збирати, куди їх заносити, як правильно оновити дані, аби не порушити закон, аби не отримати штраф і так далі. Держава мало комунікує в тому плані, що дуже часто змінює правила, але водночас не завжди їх роз'яснює.
І фактично люди інколи позбавлені можливості розуміти, наприклад, навіть перелік документів, які їм потрібно зібрати, оскільки в законі написано одне, а Кабмін приймає зовсім інше. І тому швидше за все люди звертаються від нерозуміння того, як діяти в подальшому. Стосовно порушень, ну порушення як і зі сторони держави були до війни, там і продовжують бути, так і так само і тут. Це звичайна державна сфера, де є певні дії, є певна бездіяльність, і на такі порушення слід реагувати, але все дуже індивідуально і дуже поодиноко.
А ось чи потрібно реагувати, ми бачимо у соцмережах дуже багато відео, коли нібито працівники ТЦК, так сказати, пакують чоловіків у мікроавтобуси і везуть. Чи потрібно, ось людина там, якщо вони вже її завезли в ТЦК, пройшла вона ВЛК, чи треба звертатися в такому випадку до поліції, якщо ось такі дії є?
Ну, швидше за все, поліція присутня, оскільки зараз працівники ТЦК патрулюють спільно з працівниками поліції. Тому фактично я припускаю, що поліція присутня при всіх цих випадках, головне до неї звертатися із законними вимогами, оскільки право затримання
А якщо вони не реагують на це?
викликати інший наряд поліції, слідчу оперативну групу і так далі. Але адміністративне затримання можливе лише працівниками поліції. І лише в випадках, коли особа або не має військово-облікових документів, або знаходиться в розшуку, оскільки вона не з'явилася за повісткою, і стосовно неї мають бути складені адміністративні матеріали. Тому, по суті, звертатися до працівників поліції, намагатися зафіксувати свої звернення, і в випадку, якщо не реагують, то телефонувати ще раз в поліцію для того, аби викликати інший екіпаж.